Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Друзі, підписуйтесь, пишіть коменти, ставте лайки або дизлайки. Розширюйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Критичне мислення, друзі, це коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки подій. Чому відбувається саме так, а не інакше? Які можуть бути наслідки тих чи інших дій як конкретної людини, так і суспільства, держави в цілому. Критичне мислення – це запобіжник від різного роду маніпуляцій, маніпулятивних впливів на свідомість. Це намагання жити в справжній реальності, а не ховатися в якусь, вибачте, казкову бульбашку. Друзі, давайте сьогодні традиційно підведемо підсумки минулого тижня, ну, безперечно, застосовуючи критичне мислення. Наш канал «Міф і дійсність». От, оцінюючи геополітичні події, чергові заяви як президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, так європейських і наших керманичів, брифінги керівництва нашої держави. Ну, це, вибачте, із серії майже конспірології і міфів. Тобто, начебто і багато різної інформації, і ні про що. Які можна по-різному трактувати, і наслідки яких, ну, дуже слабко прогнозовані. Минулий раз я якраз, я думаю, що ми ще не раз з вами до цього повернемося, розповідав вам про проект бюджету, тобто того Фактично, що визначає, як ми будемо жити весь наступний рік, 26 рік. Бо якщо Конституція – це про правосуб'єктність держави, суспільства, про ідею, мрію, да, формування майбутнього, то якраз бюджет – це один з головних законів, це якраз про реальність, про дієвість, про те, що і як може більш-менш прогнозовано відбуватися. От. Але я думаю, що ми сьогодні про це не будемо. Наступний раз ми більш детально, коли вже будуть якісь, Кабмін його затвердив, коли будуть вже якась інформація з Верховної Ради, коли вони приступлять до його обговорення, тоді ми до цього майбутнього, дуже-дуже близького до нас майбутнього, ще не раз з вами, друзі, повернемося. А дійсність, якщо заяви політиків, як світових, так і наших місцевих, це більш про міфи, от, а дійсність якраз це те, що ми з вами бачимо і відчуваємо щоденно. Це постійне, все більш і більш масові бомбування та ракетно-шахедні атаки нашої рідної Сумщини та й інших регіонів України. І ця дійсність, друзі, диктує одне, от на мій погляд, максимальне збільшення допомоги нашим мужнім Збройним силам, завдяки яким, власне, ми маємо можливості такого спілкування, та й взагалі тримається наша країна. Допомога територіальній обороні, прикордонним громадам та соціально незахищеним верствам населення, пенсіонерам, ветеранам, інвалідам, родинам загиблих. Чим, власне, про що я хотів вас проінформувати, і займається волонтерський штаб української команди. Так що підписуйтесь, друзі, щоб нас ставало більше, щоб нас більше долучалось до реальної об'єктивної інформації. О, дуже влучне, так би мовити, зауваження. Пан Алекс написав, що декого ми похрестили і декого і відспіваємо. Або отпоємо, да? Дай Бог. Да, так Якраз волонтерський штаб української команди минулого тижня черговий раз отримав гуманітарну продуктову допомогу від наших партнерів із Німеччини. Дякую, пане Олексе. Із Німеччини. Це якраз, друзі, якісні такі, доброякісні німецькі продукти. Крупи, рис, борошно, олія, чай, кава, шоколад, джем, там багато-багато чого. Це такі упаковки, ящички, десь вагою 12-15 кілограмів, ну, вартістю за 2000 гривень. Для наших ветеранів, пенсіонерів та інших категорій населення, які, ну, дуже потребують в такій допомозі, враховуючи наші мізерні пенсії, враховуючи ті проблеми, особливо прикордоння, а по суті Сумщина – це вже не прикордонна, фронтова область. От, з 51 громади, по суті, 17 – це прикордонні громади, які стали зоною активних бойових дій. От, і цікаві спогади. Ви знаєте, вибачте, відволікусь, цікаві спогади. От мені дуже інколи дивно, коли люди, ну, згадують минулу Радянську імперію, Радянський Союз, бо більшість же ж, ну, безперечно ж, моє покоління, ті, хто ще молодші, але застали, от, я вже не кажу про старших, безперечно ж, народились в Радянському Союзі і, безперечно, так би мовити, були частиною того, скажімо так, тієї історії, цієї великої по масштабам території, яка об'єднувала 15 зараз уже незалежних держав, от, великої такої імперії, великої країни. І багато хто ностальгує. Так от ви ж, друзі, ви задумайтесь, ви за чим ностальгуєте? За молодістю, яка тоді давала наснагу, тоді ж ми були здорові, молоді тощо, чи за тим, що було всередині цієї імперії? Бо, безперечно, коли ми були молоді, і ми ж згадуємо краще, ми ж не згадуємо поганого, але ж, ну, треба ж розуміти, що відбувалося, як розвивалася ця імперія, через що пройшли ці народи, от, згадати і Другу світову, от, згадати і часи репресій, і голодоморів, от, і часи авторитарного і тоталітарних режимів, як це все відображалось на долях конкретних людей, да не просто людей, а мільйонів людей. От, націй, національності, яких перемішували, відселяли, так би мовити, ізгоняли з їх територій. От, Тобто і це ж все ж треба мати на увазі, друзі. Чогось тільки згадується щось таке позитивне, ну, безперечно ж, хочеться згадувати позитивно. Але ж повертаємось до нашої історії, до роботи саме волонтерського штабу української команди. Так от, чудова гуманітарна допомога від наших партнерів з Німеччини. Ми прийняли чергову фуру 25 тонн, розгрузили половину в Ромнах, половину, так би мовити, в Суми. І зараз будемо якраз розвозити по прикордонним громадам, по ветеранським організаціям. От вчора якраз був на британській ветеранська організація, з задоволенням отримали гуманітарну допомогу. Сьогодні був і, так би мовити, спілкувався з багатьма друзями і ветеранами Сумської обласної просвіти. Теж, ну, скажімо, не зайва ця допомога людям, які входять зараз в осінньо-зимовий період. Завтра буде чергова ветеранська організація на Харківській, післязавтра Белопілля, потім Ворожба, ну і по всім прикордонним громадам. А ці набори, друзі, до речі, от, це земля Хесен, от, і ці набори збирають, їх звозять у відповідні центри, а збирають і комплектують німецькі дітки з обмеженими можливостями. І вони дуже-дуже пишаються, що вони допомагають, саме допомагають от, ну, українським людям, які виживають, борються, захищають свою державу в такій жахливій війні. І це ж згадавши, бо багато, так сказати, вбросів є, згадавши минуле, далеке минуле, от, Радянський Союз, а якраз в Другій світовій загинув мій дід по материній лінії, от, і дядько мій, от, якраз загинули десь під Курськом, на Курській дузі, це в 43-му році. От, і навіть важко уявити, от, як би вони це все сприймали, що зараз німці будуть нам допомагати вже під час, ну, в 25-му році, під час цієї навали, російської навали зі Сходу на нашу вільну незалежну Україну.
Це дійсність, друзі. Конструктивна дійсність, якою і займається волонтерський штаб української команди. От, тому ще раз щиро дякуємо наших партнерів з Німеччини за ту допомогу, що вони нам надають. Бо окрім же ж продуктової допомоги, багато-багато європейських країн і багато наш волонтерський штаб довіз це і для безпосередньо військових, це і техніка різна, пікапи, це і дрони, це і окопні набори, от, генератори для громад і багато-багато чого іншого. Але продукти якраз для людей похилого віку, для ветеранів, для пенсіонерів, от, це дуже-дуже така, ну, суттєва, знаєте, допомога, прибавка до їх, на жаль, мізерних пенсій. От, тому ще раз дякуємо всім, хто долучається до цієї допомоги. От. І, друзі, на цьому треба більш концентруватися. Це якраз та дійсність, допомога тим, хто не на фронті, допомога Збройним силам України, територіальній обороні, ну і прикордонним громадам, і тим, хто потребує цієї допомоги, єдність, тільки в єдності наша сила. Тому терпіння вам, друзі, і наснаги, і до зустрічі наступного разу.